Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми з Ромою приїхали на обвідний канал і будемо ловити зимовим спінінгом. Надивилися відео всяких, що, <laughs> да, що в принципі тут хлопці ловлять.
Конкурентів.
Сподіваємося, що і у нас також щось буде клювати. Все цікаве буду показувати. Так, розпочинати будемо з цього місця. У мене стоїть ось такий оснастка ДжигРіг, сім грамів і рачок фіолетовий чи синій, не знаю як. Це синій чи фіолетовий? Ти не дальтонік, Рома?
Фіолетовий.
<laughs>
<laughs> Що? Твій же набор.
Ну, бач, тут в тебе, в тебе все є, да.
Ну так показуй, що.
Ну, на лови, що?
Оце, оце?
Ну да.
Оце?
Да, да, да.
А груз? Вага?
Ну, я на сім грам поставив. Я думаю, ти теж можеш теж сім поставити.
А чим це оце?
Ух ти! Це десять.
Ага.
десять теж. То, в принципі, можна і десять. Я не знаю, наскільки в тебе шнур.
Тонкий. А, сім все бачу, написано.
Тонкий, да?
Дякую.
Шнур тонкий в тебе, да?
Ну ти ж сказав, що тонкий бери. Я взяв тонкий.
А, ну да. Ні, все правильно. Мені просто цікаво, чому тут саме в цьому місці перестали ловити. Вони всі отам за углом далі, далі там ловлять.
Ну, слухай, день на день не приходиться.
Ну, да, да, да.
Все треба дивитися.
Це... Ну, тут яма, яма, є, глибина є.
Так, і ти ж тупо в е, це як його, защіпку цю засовуєш та інше і все. А до речі, є важливість послідовності? Спочатку грузок, а потім.
Е, от той же Вова Воротняк розказує, що є.
Якщо перше.
Він рекомендує спочатку приманку, але я навпаки роблю завжди.
Ну, будемо робити як.
Так що. <laughs> Ну, він якби розводить теорію, що, що коли спочатку ти цепляєш, от як я, спочатку груз, а потім приманку, то коли клює крупна риба, що якоби вона часто розгибає застіжку.
Ага.
Да.
Ха. А цікава думка.
А коли, ну, якби, навпаки, як він робить, то типа не розгибає. Ну, це таке. До речі, тут, тут конкретно в цій точці було декілька трофеїв спіймано. Ну, не, не цією зимою, а раніше. Тут був сазан.
Сазан?
Да. І тут не один сазан був.
Ну, саме на штучну приманку.
Да, ну забагрені, я так розумію.
Ага.
Да. Ну такі, один був там, типа, десятка. І щука тут була на вісім кілограм.
Ну, не тобою зловлено.
Ні, ні, ні. Я тут взагалі другий раз в житті, і коли я був перший раз, я нічого не зловив. Ну, мальок є, я бачив, десь е, гуляв. Тільки що, ну, бачив ці. Як
Скажи мені, а ти паузу робиш просто паузу чи чекаєш, поки впаде? Ну,
Взагалі, я переважно цю оснастку ловлю на менших глибинах, тут просто глибоко, глибоко, тому ця пауза є. А там, де я ловлю по цим місцям, там взагалі нема навіть цієї паузи, поэтому просто волочу по дну.
тобто ти ледь не просто волочиш, тобто без зупинок, просто зупинка, але не те, що один раз обернув і зупинка, чи ну, там, там типу волочиш, волочиш, а потім зупинився.
Да, да. З зупинками. З зупинками. Ні, кожні два оберта.
Але повільно оберти, не як там
Повільні, повільні, да. Без, да. Я не намагаюсь, типу, підкинути, щоб була пауза. А тут вона просто по- по-любому получається, тому що глибоко. Розумієш, тут без паузи, тут треба без паузи ставити п'ятнадцять грам, щоб воно волочилось.
Зрозумів.
Проводка, в принципі, приємна. Получається, но якби безполезна поки.
Та поки що два рази закинув.
Ну, таке.
О, а що течія наче в зворотньому напрямку.
Да, да, тут, ну це ж підпирає Дніпро, і тому коли на Дніпрі дають воду, то тут,
Тобто тут може бути взагалі течія гарна.
ну, справа в тому, що ми знаходимося вже досить далеко від Дніпра.
Чи далеко від Дніпра?
Ну, такої сильної не буде тут течії. Але ж вона тут може бути в різні сторони. І знову ж таки, по теорії воротника клює, от, наприклад, судак клює тільки коли є рухи води. Ну, це ні для кого не секрет, да, да. Ні. О!
Клювака?
Ну, якась така не дуже різка. Тобто, може бути, це біла риба. Ну, був контакт з рибою, був.
Мені, а скажи, у мене якось так в підсвідомості, що ДжигРіг – це окунь щука. Судак також?
Стягнуло трохи. Це покльовка була, да. Це була Рома покльовка. Не знаю, чия. Е, судак. Слушай, ну, в мене особисто. Ну, до речі, давай я тобі ще покажу методику відчіпляння. Ну, вона, я не знаю, чи зараз у нас працює, але взагалі її при, при будь-якому зачепі... Ні, мені шнур потрібен. При будь- і ослаб трохи це натяжи. При будь-якому зачепі треба обов'язково це пробувати. Ще ослаб. Чуть-чуть. Ага, все. Така, типу, стрільба із лука. Ну, я тобі скажу, що зараз, похоже, що ні, но...
О!
Ні, ні, відірвав. Воно, ну, відрі...
Ну таке.
відрізалось. Е, в, приблизно в сімдесяти відсотках воно вибиває, да.
Допомагає.
Вибиває оце стрільба із лука. Так що май на увазі.
Буду тренувати.
Да, да. Ну зараз не помогло, бач. Ну, ну помогло, вірніше, помогло легко <laughs> відірвати, да.
Відчепитись.
А з приводу судака, що ти питаєш, джигріг судака? Е, я не багато ловив судаків, але оці всі молоді блогери, про яких я розповідав, наші, вони ловлять постійно на джигріг судака.
Ага.
Но в мене особисто, наприклад, е, в минулої, в минулому році весною був судак такий десь кіло шістсот, кіло сімсот на джигріг.
А, ну, гар...
Ну, на джигріг.
гарний судак.
І декілька ще було менших. А з приводу проводки, оце тут дуже багато якби всяких цих. Ти от коли приймав участь, до речі, тепер до тебе запитання. Коли ти приймав участь, ото з Валентином ви на Вовковому озері якось участвували.
Так.
Ти там на джигріг не ловив?
Слухай. Ні, на джигріг, ні, не ловив.
Ага, ага.
Порівняти. Просто волочіння, навіть без пауз. Просто, щоб воно, я так як хробак якийсь по дну повз.
Є! Рома, є. Ну це окунь.
Ну, все одно більше, ніж нічого.
Ну, буквально, блін, за перші... Ну, ще витягнути треба, друзі. Ще треба витягнути його. Да, це непоганий окунь, окунець. Це непоганий окунець.
Вау!
Ікряний. Дивіться, і так зажрав, класно. Ну, супер. Ми вже з рибою, друзі. Вже не зря приїхали.
На п'ятій хвилині.
Вже не зря приїхали. Такий гарний окунь. Клас. Бачите? Спрацювала наша тема. І це не може не радувати. На першому ж місці буквально ми тут... Ну, ми тут і почали ловити в цьому місці, да. Я встиг там зробити десять закидів, це максимум. Клас. Так, ну що, відпускаємо нашого окунчика з подякою. Порадував нас. Так що сподіваюсь, що і в подальшому також буде, буде риба, так би мовити. Хотілося б ще піймати і щучку, і судачка. Так що будемо, ну, будемо якби працювати над цим всім. Причому так цікаво вийшло, я якби не, не відразу зрозумів, що покльовка, і продовжував проводку, він смикає, а я, <laughs> а я його якби підтягую. Ну потім я вже зрозумів, що це, мабуть, риба. Просто не було такого явного удара, знаєш. Він, да, він зажував, зажував.
Ну, тут часто, до речі.
Так що з приводу судака, тут можна ловити на звичайний джиг, я думаю, що теж.
А тобі не здалося, що там ракушки є?
Ну, взагалі, це що таке там? То ли сетка какая-то.
Що потроху тягне?
А, пружинит.
Зрозумів.
Ну, це вже неприємно. То, що піймався окунь, це приємно. Да, ось і я. Не люблю ці перев'язування, блін. Ну, а хто їх любить, і цікаво. Хтось, може, і любить. Мене просто, <laughs> мене просто він клюнув туди лівіше, розумієш? І це я другий раз кинув. Так що ти теж можеш кидати лівіше, але не кардинально, а от, ну.
Я зрозумів.
Да. А що ти тепер того товстенького поставив чи ні?
Ні, поставив такі саме, але ультрафіолет.
А. До речі, оцей судак на кіло сімсот був на цю приманку пійманий.
Ага.
І я взагалі на цю приманку дуже багато ловив риби.
Ну вона ж взагалі виглядає універсальною.
Іменно в зимових оцих умовах дуже от, от мене рак і вона. Я якби. Якщо чисто окунь, то ще додається ота товстенька. А ці дві, вони якби універсальні на всю рибу. Хоча на рака я от зараз згадую, судака, може я може і не ловив. Да, ти бачиш тут які ловушки ставлені. З усіх сторін. Може, поэтому тут і молоді блогери і не ловлять. Що тут зацепи і все таке.
До речі, а чому саме довгі грузи? Типу, щоб проходити, щоб вище від землі було, там проходити щось?
Ну це ж, це ж оце, це, ця методика ДжигРіг. Да, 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 да. Щоб приподнімати трохи вище, да. Саме, саме із-за цього. А взагалі, по науці, якби, по теорії молодих блогерів, треба ще й на вольфрам ловити.
А що, він, типу, далі летить?
Е, не тільки.
А що ще?
Е, ну, по-перше, він більше якби дзвен, дзвенить по дну.
Ну, я зрозумів.
Да. Тому що, тому що такий матеріал, да. Ну і далі летить, да. Тобто менше об'єм. Коротше, багато є всяких теорій.
Головна з них, яка звучить так: риба або ловиться, або не ловиться.
І все, і, і ці приманки, і все остальне, в принципі, відношення до цього всього мають дуже условне. Ну я тебе скажу, що ми от були на... Це, до речі, чи має значення приманка. Ми були на трофейному з Пічугіним.
А ти в, гру, на в групу Салма підписан чи ні? В Фейсбуці.
Чесно, не пам'ятаю.
А. Ну, коротше, ти не бачив, мабуть, фотографії з трофейного. Так ось, там працював конкретно цей, ну, определенний віп там працював. Тобто, в порівнянні з усіма там балансірами, іншими вібами, він просто, блін, розривав, понімаєш?
Колір чи форма?
Все.
Ага.
І колір, і форма, і розмір, ну. От, от він ловив явно краще, причому, ну, в рази. А все інше, якби, ну,
Зрозумів. Ну, от і думай, да?
ну, це вже якийсь дощик.
Це туман концентрується на гілках і падає.
А. Ну, це з приводу того, що, типа, не має значення приманка, ну. Іноді має дуже сильне. А, ну да, ну я метрів п'ятнадцять витягаю, да.
Ну от, а, а я, знаєш, думаю, типу, а я шукаю берегову бровку.
А, ти якраз на... А, понял, понял. Ну, це ти тому і повідривав, да.
Ну, отож, ну, більше не буду. Знаєш, я ж до цього думав, що може там один якийсь локальний кущик, а тут виходить воно.
На цей джигріг, наприклад, на тому ж Вовковому ловлять на глибині, блін, півтора метра, блін, ловлять теж на, на ті самі сім грам. Тобто там чітке волочіння, там ти ніяк не підірвеш. І прекрасно клює. Ну, знову ж таки, там швидкість проводки треба підібрати, тобто
Добре, а на Вовкому це от як постійне волочіння, це чи все одно ж з паузами?
з якимось паузами, ну, такими умовними, да, тобто дуже умовними.
Умовними.
Да, ну, окуньок такий непоганий, в принципі. Проклюнув. Але ж. Ну, тут я бачу, ми не покидаємо все одно. Такі кусти, що не, ну, такі кусти, що не замахнешся.
Ну, з іншого боку, якщо тут велика набережна, то краще переходи робити більше.
Да, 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 да. Згоден. Зараз пару сазанов зачепимо і підемо.
А можна я сама?
Ну, я тобі скажу, що великий сазан теж дуже смачна риба.
<laughs> Ну, я ж не в плані гастрономічному, а в плані задоволення.
А в якому? Ти, ти думаєш, сазан слабіший?
Якщо за... Да. Ні, згоден, згоден, згоден.
Взагалі, проводки це таке. Якби, ну це все одно, що.
Біла рибка.
Все одно, що взимку, понимаєш? Ну от взимку на мормишку. Ну які там проводки? Особливо, ну, особливо на мотиль там, ну, коли в спорті. Там ти коли корманув лунку, риба, блін, зібралася, то ти дно не встигаєш знайти. Яка там проводка? Там, якщо риба є, вона клює. Якщо, блін.
От я повністю згоден з цією теорією.
<laughs> І те же саме спінінг, розумієш? То есть, Ну, не знаю. Ну просто постійно оце з цими проводками всі кучу всяких це, запитання, як секретні. Коли нам, коли ви нам вже покажете таємні проводки свої? Понімаєш? Ну нема в мене таємних проводок, друзі.
Да я пам'ятаю, як ти з човна рибка.
Ні. Хоча в перший момент подумав, що да. Ну-ну.
Я пам'ятаю, як ти з човна, просто підходиш до чигирей, кидаєш туди предатор і просто прориваєш скрізь чигирі, і вона клює.
А. Да, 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 це проводка фірмова, да.
Проводки іменно Діма Корзенкова, це точно.
Да, да. Ну, вона там працює непогано.
Я, так я бачив, я на моїх очах ловив так.
Да, да. Ну, до речі, в принципі, там таке. Можна проривати, а краще це вести над самою травою, не задіваючи її. Ну, це дуже важко. Тому що трава нерівна.
Да я пам'ятаю, ти просто в, в ці, блін, в очерет кидав <laughs> просто.
В очерети, а? Ну, таке. З приводу того, що ти говориш, ракушка, взагалі ж окунь, він без ракушки майже не буває. Тобто окунь він завжди на ракушки. Судак теж любить дуже ракушку. Щуки, в принципі, пофіг. Щука більше якби траву любить. Понимаєш, я впевнений, що тут є, блін, всякі свої мікроточки. І якщо б тут гарно знати, то тут, звісно, пройтися чисто по, чисто по там, де риба, ну, концентрується, і воно б ефективніше було. А ми, а ми, виходить, з тобою в режимі пошуку, типу. Ну,
Ну, з іншого боку, зато ми не, закомп... не закомплексовані.
ну. Ні, справа в тому, що окуню, наприклад, йому, наприклад, на, навпаки, ямка особо то й не треба. Коротше, я буду потрошку зміщуватися, але не швидко.
А, ну я он зараз перевоспитую.
Да. Так що ти, якщо що, да, то доженеш.
Должен. Десь.
Ну, от ти дивився два відео. Перше відео було про міляки, там, де були більше щуки, біля моста там.
Ага. Ага.
А друге відео з ями. І там, і там ловилося у людей. Ну, в п'ятницю на міляках та, щуки, не, ну, не, чи вона не клювала, чи її не було, я не знаю. Весною ловив я окуня, то там бувало навіть такі випадки неодноразові, що він взагалі клював на остановках. Тобто ти на дні просто зупиняєш приманку, і він там через три секунди починає дергати.
Знаєш, у мене було на одному ставку таке.
Отаке.
От просто я щось так поклав спінінг там прикурити, опа, тяну, а він вже сидить.
Угу. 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 Просто, понимаешь, знати би вже, що от конкретно ми там на точці, там можна було би з цими паузами там поекспериментувати. Ну. А коли, коли ти шукаєш, Ні, ну там я теж так приблизно знаю тільки. То, що я бачив у відео, то, що і ти бачив. Да, нелегкі тропи молодих блогерів. Щось тече. Явно не святая вода. <laughs> Причому я не можу зрозуміти, це типа тут реально живуть люди чи не схоже.
Ну, ти розумієш, я ти що я сам не розумію.
Да. Вон якась фотоловушка. У нас цей. Чи це мені здалося, ні? Щось така спишка вроді була.
Да, я не знаю. Ну, може бути, а що ні?
А. Так, ну сліди є. Сліди є, значить. Можливо, ми рухаємось в правильному напрямку. Ключове слово «можливо». А риба вся біля машини. Як каже моя мама, що гриби завжди біля машини.
Ну, до речі, це,
Кудись уходиш.
це правда.
Згоден, згоден, що це часто буває. Я в цьому році тільки один раз більш-менш позбирав. Ну, скажімо так, не сильно був грибний рік. Ні, ну тут явно глибина, Рома. По сравнению з тим, що ми ходили. А ти була покльовка нормальна. Ну, чітко. Мелкий судачок, скоріше всього. Знову щось таке, блін. Це може і біло. Угу. Там інтересно получилось. Я через якусь там бровочку невеличку. Оп. Через невеличку бровочку перетягав. І там оце було типу а-ля судакова покльовка. І зараз щось теж таке підвісилось чи що, блін. Щось смикає, дергає, то сьо, а результату нема. Ну, щось вроді би як було. Вдоль берега, да?
Так, якийсь маленький окушок.
А всет рулит.
Чули, Катя Рибалка уже в мастер-шеф.
Я чув, да.
Вчора, ні, позавчора.
Вместе с мамой.
Ну, причому, якоби мама не знала. Знаєш, люди слідкують за всім. Друзі, покльовочка. Причому наїхала. Без цього, без удара. Це, я думаю, невелика щучка. Йде наверх. Ну, щось, в будь-якому випадку щось невелике.
Сюда.
Судачок, да?
Ага.
До цього, да, бачите, наїхав. Знизу придавив. Ось тобі, Рома, і відповідь на твоє запитання.
<laughs> На нашу, на нашу білу рибу, да?
Чи клює, чи клює, ні, чи клює судак на дроп, на, на джигріг?
А.
Просто, просто це вже, та не знаю.
Що це у нього червоне таке? Що?
Просто це вже я поставив інший грузик. Да. Іншої форми. Він не такий довгий, але ж це також монтаж джигріг. Ну що, друзі, другий різновид рибки сьогодні спійманий. Ой, хотів воду кинути, а кинув на помост. Все. два нуль. Причому тут недалеко. Так що не виключено, що в тебе ото теж судачок був.
Ну що, то що, да. Угу.
Да, не виключено. Ну, бач, просто зверху накрив, тому що вже зупинилася течія і...
Питання в іншому. Ну, а ти віриш в теорію, що де дрібний, там вже великого нема. Чи що?
Справа в тому, що тут така велика площа, що, ну, що значить, тут десь він, десь може дрібний локально.
Ага, ну це ти маєш на увазі.
А локально поряд не, не стоїть крупний зміл з дрібним. А тут же ж сотня метрів, не знаю ще, чи скільки. Друге питання, що хочеться попробувати ще і там, і там, і сям.
Діма, короче, я так.
Це вже друге питання.
Я ти сюди зимою збалансирую, ніколи не заходив?
Слушай, тут крига не встає ніколи. Навіть коли, блядь, двадцять градусів. Ще ближче туди до річища місцями вона встає. В затоках десь там. Да, друзі, в цьому місці було дуже багато контактів, но достати вдалося тільки одного судачка невеличкого.
Мабуть, будемо зміщуватися далі. Ще пошукаємо рибку в інших місцях. Все-таки хочеться ще десь піймати щучку. Хотілося б, щоб вже був такий повний комплект. Ну, або якусь іншу гарну рибу. Теж підійде. От знову щось було. Так, ну що, друзі, ми знову переїхали в нове місце. Тут в розрахунку на щучку. Зараз будемо пробувати. Тут от тобі все місце. Так що, Рома, підбирай. Тут виходить просто, що той берег, той берег набагато мілкіший. Тут канавка, типу, а там просто, блін, міляк конкретний. Коротше, схоже на все, що ти більше любити обвідний не станеш після цього. Хоча, я ж кажу, в мене там настільки було, стільки було клювань, дуже багато.
Так там і в мене ж були там.
Ну да, і да, і в тебе, в принципі, там було. Тоже, где-то теж штук п'ять покльовок було, да?
Штуки три точно було.
Да. Ну, скоріше всього, скоріше за все, що це все оцей такого розміру судачок. Так, знову, знову змінили локацію. Друзі, клювань сьогодні багато, а реалізація страдає. У Роми було дві щучих покльовки класних, але одна зрізала, друга просто не засіклася. У мене по щуки поки що нічого не було, но судак, судака клювань було дуже багато холостих. До речі, Рома перейшов на класичний джиг. І оці сходи в нього були на класичний джиг. На вісім грамів. Приманочка Баліст від Lucky John три і три дюйма в маслі. Ну що, друзі, така ось була у нас рибалочка сьогодні. Не дуже успішна, хоча клювань було дуже багато за цілий день. Ну як за цілий день, за півдня. Ми до обіда сьогодні вже будемо збиратися. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Задавайте запитання, якщо в когось є. Всім постараюся відповісти. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.